Не знаю, дорогі мої, яким ви зустріли цей ранок, але я хочу побажати вам доброго ранку. Я хочу побажати вам доброго дня на нашій любимій передачі «Ранок з надією». І разом з вами я об'єднуюся у подяці Богові за новий день, який Він нам подарував. І більше всього за обітниці, на яких ми будуємо свою віру і через які отримуємо перемогу. Господь сьогодні звертається до нас, коли ми маємо певні переживання, щоб ми пильнували і молилися. А чому це потрібно робити? Послухайте вірш, записаний у першому посланні Петра у 4 розділі 7. «Та наблизився всьому кінець, тому будьте мудрі і ревні у молитвах». Ваш Викупитель добре розумів потреби людства. Той, хто принизив себе, одягнувшись у людську природу, був знайомий з нашими слабкостями. Своїм життям Христос дав нам приклад. Він, подібно до нас, був випробуваний у всьому, тому знає, як допомогти тим, що переносять випробування. Христос узяв на себе наші немочі і, одягнувшись у слабку людську природу, мав шукати сили у свого Отця. Його часто заставали за ревною молитвою у лісі, на березі озера, на гірському схилі. Він заповів і нам пильнувати і молитися. Саме нехтування пильнуванням та ретельним дослідженням серця призводить до самовпевненості і духовних гордощів. Без глибокого усвідомлення нашої потреби в Божій допомозі ми не будемо ревно від щирого серця молитися про цю допомогу. Невпинне пильнування дуже сприяє молитві. Той, чиєму розумові подобається розмірковувати про Бога, має сильний захист. Така людина відразу бачить небезпеку, яка загрожує її духовному життю, і відчуття небезпеки спонукає її звертатися до Бога за допомогою та захистом. Бувають періоди, коли небезпеки, здається, з усіх боків беруть в облогу наше християнське життя, і стає важко виконувати свій обов'язок. Але хмари, які згущаються на нашому шляху, і небезпеки, що підстерігають нас, ніколи не розсіються перед духом, котрий вагається, сумнівається та не підкріплений молитвою. У такі часи невір'я хтось нашіптує: нам ніколи не здолати ці перешкоди, почекаймо ж, доки остаточно не стане ясно, що нам робити.
Проте віра відважно спонукає рухатися вперед, завжди сподіваючись, усьому вірячи. Тим, хто має Божий страх перед своїми очима, потрібно щодня молитися, щоб він, тобто Бог, зберіг їхні серця від нечестивих бажань та зміцнив їхні душі, аби протистояти спокусам. Боже Слово застерігає нас. Постійно моліться духом усякою молитвою і проханням. Дбайте про це з усякою витривалістю. Тому будьте мудрі і ревні в молитвах. Ось у чому безпека християн. Їхній захист серед небезпек, що оточують їхній шлях, тільки у молитві, у слідуванні за Господом. Мудрі люди ніколи не звертають із цього шляху. І ось у 119-му псалмі ми читаємо досить гарні слова. Ухід у слова твої світло дає, недосвідчених мудрими робить. Слово Боже – наймогутніший засіб просвіти, найцінніше джерело знань, яке тільки доступне людству. Розум пристосовується до масштабів предмета, з яким йому доводиться мати справу. Якщо він зайнятий лише тривіальними, буденними речами, ніколи не докладаючи серйозних зусиль для осягнення великих вічних істин, тоді дрібнішає і слабшає їхня віра. Звідси і цінність священних писань як засобу розвитку інтелекту. Уважне читання писань з благовінням та бажанням навчатися розширить і зміцнить розум так, як жодне інше знання не може того зробити. Вони ведуть до споглядання найбільш піднесених, найбільш облагороджувальних і найбільш значущих істин, які тільки відкриті людському розумові. Вони спрямовують наші думки до безмежного Творця, до безмежного Творця всього сущого. Ми бачимо явлений нам характер предвічного, чуємо його голос, що звертається до патріархів, до пророків. Ми знаходимо пояснення таємниць його провидіння та великих проблем, котрі привертають увагу кожного вдумливого розуму і котрі без безмежного, тобто без Бога, без Божого об'явлення, марно намагається вирішити людський інтелект. Писання відкриває нашому розумові просту і водночас величну систему богослів'я, представляючи істини, доступні навіть дитині, але при цьому здатні вражати своєю глибиною найпотужніші уми.
Наш Спаситель не нехтував навчанням і не зневажав освіту. Проте для євангельської справи обрав неосвічених рибалок, оскільки вони не були навчені хибних звичаїв та переказів цього світу. Вони були здібними людьми, що володіли покірним учнівським духом, людьми, яких він міг підготувати до великої праці. Освічені законники, священники і книжники знехтували можливістю навчатися у Христа. Натомість вони бажали навчати Його і нерідко робили такі спроби. Проте щоразу зазнавали поразки і перед Його могутністю, яка відкривала їхнє невігластво та глупоту. Вони виглядали такими. Гордощі і фанатизм заважали їм прийняти слова Христа. Проте вони дивувалися мудрості, з якою Він говорив. Відтоді слова і діла лагідного учителя, записані малограмотними супутниками його земного життя, справляють життєдайний вплив на чоловіків і жінок усіх віків. І я хочу молитися, щоби цей життєдайний вплив, це святе слово справило і на нас. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя свята і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволь від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Гарні слова написав апостол Яків, що багато може ревна молитва, але там є одне слово – праведного. Питання праведності складне для нас питання, але воно складне тільки в тому разі, коли ми не приходимо до Ісуса. Бо коли ми приходимо до Ісуса, Ісус каже: «Я ваша праведність, ви тільки прийдіть до мене, навчіться від мене, а я тихий і спокійний серцем». Друзі дорогі, сьогодні ми можемо прийти до Ісуса і там навчитися мудрості, там навчитися всього. І як ми читали сьогодні, що це слово умудряє простих, І дає їм можливість прямувати тією дорогою, яку пройшов Ісус. І та дорога пройде, можливо, через Голгофу, але вона обов'язково прийде і на гору, з якої Ісус був піднятий на хмарах небесних, у оселі вічні до свого Отця. І пам'ятайте, що, залишаючи своїх учнів, Він молив Отця: «Отче, я хочу, щоб і вони були там, де я». Але там будуть усі, хто будуть пильнувати і молитися, тому що диявол ходить, як рикаючий лев, кого пожерти. Тому будьте пильні у молитві. І сьогодні віддайте своє серце Ісусу, дозвольте Йому керувати вами і оберігати вас. І Він це зробить. Відчуйте це, друзі дорогі, і будьте ним благословенні. До побачення.